З диванів на бігові доріжки. Реальна альтернатива для будь-якого віку у будь-яку погоду. Краще разом з друзями та родиною. Пандемія та війна зачинили шкільні класи й університетські аудиторії. Реальне життя дітей і молоді за кілька останніх років перейшло в онлайн-формат.
Do you want some coffee or tea or just water? Ти хочеш каву, чай чи просто воду?
У цій багатодітній родині троє школярів. Дмитро у дев'ятому, Артем і Денис – семикласники. Батьки розповідають, намагаються обмежувати контакт синів із гаджетами, влаштовують прогулянки всією родиною, а у перервах між уроками роблять руханки.
Разминку делать, потому что все равно сидят, спина ж болит, ну и от, от гл- глаза, конечно, очень влияет онлайн это на глаза. Артем и Денис ходят на футбол, на тренировку, у них три раза в неделю футбол ходят на тренировку. А Дима хочет стать программистом, то он готовится. Мы в город ходим, в парк ходим. Они и сами втроем даже ходят в парк, вот если погода хорошая, то ходят в парк. А так нет, то на улице во дворе гуляют.
І батьки, і діти кажуть, не вистачає школи.
Поменше сидіти і більше е, вчитися в школі, а не за комп'ютером. Хотілося побільше спілкуватися. Ніякі складнощі не виникали, коли е, щось не зрозуміло, учителя е, можна сказати учителю після уроку, і він е, все заново все спочатку об'ясне і розкаже, як правильно робити. Після онлайн навчання я йду на футбол, хочеться бігати.
Виходжу на вулицю е, після уроків, коли уроки до двох, коли уроки до трьох, е, співаю там по часу по два. Гуляти на вулиці, футбол, е, пройтись по парку, біля фонтану. Е, ще ката... катаюся з двоюрідним братом своїм е, на велосипеді.
Суттєве зниження рівня сезонних інфекційних захворювань чи не єдиний плюс онлайну з медичної точки зору, кажуть педіатри. Однак вже напередодні цього навчального року профогляди засвідчили – здоров'я дітей погіршується. Найбільш поширена патологія – порушення зору.
Половина моїх декларантів була скерована до офтальмолога для подальшої діагностики. Екран занадто близько, не витримуються паузи при роботі з екранами, не використовується ніяких захисних окулярів чи лінз і так далі. Відповідно, щоб цього не було, рекомендовано після кожної півгодини роботи з екраном робити паузу хоча б на десять хвилин, коли дитина дивиться десь на дальню відстань, щоб трошечки роз, розвантажити очі. Ні в якому разі не працювати з екранами у темряві, тому що це дуже сильно яскраве світло перенапружує е, зір.
Мінімальна відстань від кінчику носа до екрану тридцять сантиметрів, а краще витягнута рука.
Друга проблема – неправильна постава та деформації хребта.
Діти сидять на диванах, по-турецьки підгибають під себе ногу, лежачи читають, дуже різноманітні пози займають. Відповідно, деформації хребта в цьому році це майже вісімдесят відсотків ті, хто звертається на профогляд. Щоб дитина правильно сиділа, плечі повинні бути розведені назад, підборіддя трошечки припідняте вгору, не пишуча рука повинна лежати на столі і кут у лікті має бути дев'яносто градусів. Стопи повністю стоять на підлозі і кут в колінах також дев'яносто градусів.
Ходити також рекомендовано з розправленою спиною та плечима. Достатньо двох місяців, аби м'язи призвичаїлись. Багато школярів провалили на літньому профогляді і пробу Руф'є. Причина – гіподинамія.
Майже всі мають проблеми з адаптацією до фізичних навантажень. Деякі навіть були скеровані до кардіолога для подальшої діагностики. Через неправильний режим дня порушуватись сон, дитина адекватно не відпочиває, вона не дотримується режиму харчування. Це призводить до того, що дитина отримує ожиріння, а ожиріння – це один з факторів розвитку цукрового діабету.
Спілкування з друзями та максимум рухової активності на противагу піжамно-диванному навчанню з нездоровими перекусами. Багато родин вже зважають на перестороги лікарів, тож мотивують дітей виходити на свіже повітря.
Зазвичай гуляю зі своєю родиною, з, ма- з мамою, з татом, з, з братиком.
Ми якби з батьком естафета у нас. То батько з дітьми, то я з дітьми, так як діти сидять вдома, дистанційка, і садочок дистанційний, і школа дистанційна. Стягуємо з дивана, да, прогулянки на вулиці, заняття у нас карате, теніс. Я ходжу на свої тренування, діти зі мною ходять, там, тобто там ще рухлива гімнастика у малого. На вулиці бігаємо. Сьогодні сніжки грали, бігали. Я мама противник гаджетів, тому я заблокувала. У нас YouTube заблокований, телефони у нас лежать окремо.
Гуляем каждый день после уроков, потому что, ну, целый день дома сидеть тоже как бы плохо и скучно детям, хочется встречаться с друзьями.
Да.
У нас тут друзі, у мене старша дочка ще є, там вона бігає десь зі своїми однокласниками теж. Гуляють тут разом кожен день, дуже раді друг друга бачити.
Кожен день. Ми виходимо на вулицю, крім неділі, що мама працює в неділю.
Мы же сидим доме, дома на уроках за компьютером, телефоном, у нас глаза начинают болеть, и надо прогуливаться. И так мы двигаемся, гуляем, ну, и расшевеливаемся.
Та м'язова активність не єдине, що потрібно дітям у такий напружений час.
Війна. Діти мало того, що вдень отримують стрес, вони вночі не відпочивають, і організм, нервова система настільки виснажується, що це може призвести до серйозних розладів і тоді, відповідно, лікування у психіатра. Ну, вона втрачає сенс взагалі будь-якої рухової активності. Відповідно, вона лягає на диван, І намагається себе реалізувати в тому інтернет-просторі, в тих комунікаціях в соціальних мережах.
Спілкування – основа розвитку у будь-якому віці, кажуть психологи. Навчання через комп'ютер не замінить живого діалогу.
Вони не відчувають того змагального інтересу, втрачається оцей момент, міжособист-, елемент міжособистісного спілкування, який мотивує дітей долати якісь перешкоди на шляху до успішного навчання. Якщо це першокласники, то вони завдяки міжособистісному навчанню вони долають таке поняття, як егоцентризм.
Часто в нинішніх умовах єдиними співрозмовниками дітей є батьки. І це мають бути бесіди не тільки про оцінки у школі.
З дитиною треба вести діалоги і бесіди. Що тобі дасть, коли ти будеш знати? Ти хочеш бути успішним? Хочу бути успішним. А що це тобі дасть? Я буду розумним. А що тобі дасть, коли ти будеш розумним? Там я буду підготуюся, там, наприклад, до вищої школи. А що тобі дасть вища школа? Дасть професію. А що тобі дасть професія? Коли ми задаємо дитині питання, відповіді на які вона сама шукає, заради чого вона навчається.
Це секція для рукопашників і каратистів. Тут і спортивні навантаження, і живе спілкування з ровесниками і тренерами. Для Федора у час тотального онлайну тренування – вікно у реальний світ.
Стараємось не лежати на ліжці, а по можливості займатися спортом, дотримуватися здорового способу життя та поменше проводити время в соцмережах вдома. Питний режим, і правильне харчування, і прогулянки на свіжому повітрі.
Ірина – студентка медколеджу, встигає і навчатися, і досягати успіхів у спорті.
Коли ми готувалися на змагання на Україну, ми готувалися кожного дня. Якщо спортсмен не буде дотримуватись здорового способу життя, то який це спортсмен?
У міській федерації рукопашного бою тренування проходять у змішаному форматі з дотриманням вимог безпеки.
Набираємо оберти, дякуючи З С У, ще є, у нас є зараз можливість не тільки тренуватись онлайн-офлайн, а виїжджати на змагання. Лютий, березень, квітень була така невеличка перерва, але потім календарний план змагання, підготовка до чемпіонатів, то прийшлось нам потихеньку готуватись. Лежачи на дивані, <laughs> чемпіоном не станеш. Це краще робити не вдома, а в залі. І дійсно, якщо є тимчасові укриття. Те, що як є можливість у нас.
Граю багато на вулиці, займаюся спортом, навіть вдома. З татом ходив на стадіон. Він і бігає, і займається желізом, підтягується, брусья, бо рух – це життя.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров, Вадим Діденко, Олег Каплій, Владислав Талалай. Постфактум.